Я принесу.
Я принесу.
Може, я закрию, да.
Шановні колеги, сьогодні ми повинні з вами відповідно до статті 47 закону про місцеве самоврядування, пункт 9, нам потрібно з вами провести засідання постійної комісії, де будемо розглядати питання, що рекомендуватиме на винос на сесію. У нас присутні Єщенко Руслан, Гусалюк Ольга, Парфіненко Наталія, Нескадова Марія, Тербін і Бенчук, Тербін служба ЗСУ, Бенчук, він на роботі в Житомирі не зміг прибути.
В Житомирі сьогодні можна прийти буде, да.
Відповідно до закону ми маємо право проводити засідання постійної комісії, так як нам дозволяє чисельність, дозволяє легітимно комісію проводити, коли є більше половини. У нас є більше половини. Для того, щоб у нас секретар, у нас ми обрали постійно Наталію Юріївну, вона у нас є, але нам ще треба обов'язково обрати лічильну комісію. Кого, які будуть пропозиції щодо кількості? Я думаю, одного досить для наших голосувань.
Більше нема.
Кого рекомендуєте, шановні депутати, кого рекомендуєте на голову комісії, лічильної комісії?
Михайлівна.
Михайлівна, Ольга Михайлівна, йдіть до нас.
Я
Так, ви осталися без портфеля один, тому основне завдання буде тепер на вас, правильно в нас всіх справах.
Да.
Так, хто за те, щоб нам обрати секретаря, ми вже обрали, але треба проголосувати. За Гусарюк Ольгу Михайлівну прошу голосувати. Проти немає одноголосно. Шановні, нам виноситься на порядок денний слідуюче питання. Про внесення змін до рішення Малинської міської ради від 22.12.23 року номер 1108 про затвердження програми розвитку охорони здоров'я Малинської територіальної громади на 24-26 роки. Друге питання про внесення змін до структури комунального некомерційного підприємства Малинська міська лікарня Малинської міської ради. Третє питання про затвердження порядку проведення конкурсу на заняття посади керівника комунального закладу охорони здоров'я Малинської міської ради в новій редакції. Нас повинна доповідати Тетяна Семененко, начальник відділу охорони здоров'я. Так як вона зараз знаходиться в командировці, то хто по даному питанню доповість?
Тетяна, ви готові
В якому смислі? Що ви сказали? Що ми зміни вносимо в програму?
доповідати по дане питання? А?
Ну там
Зміни вносимо в
Да,
не тільки зміни в
програму.
про зміни і інші питання.
програму, там три питання по нашому.
Там три питання у нас.
Ну, зміни вносимо до програми загального.
Ні, одну хвилиночку, ви готові, чи мені когось шукати доповідати?
Ні, ну так, я так поверхностно.
А де профільний заступник?
Дзвонив, щось не бере трубку. Сказав, відпустці.
Він на лікарняному чи
Я думаю, виписаний.
значить, він продовжує.
Ну, я можу, що ми це робили?
Шановні депутати, давайте так. Перше питання про внесення змін до рішення Малинської міської ради від 22.12.23 року про затвердження програми розвитку охорони здоров'я. Ви нам коротенько розкажете, яку є.
Ну, ми
А далі ми вже будемо дивитися по
внесли дві
А далі ми
питанню.
зміни.
подивимося, чи ми взагалі будемо щось голосувати.
Ні, покажи. Два пункти.
Раз, ні профільний заступник, ні начальник відділу охорони здоров'я не приходить на позачергову сесію, коли ви вже розглядаєте скільки питань. Я думаю, що можна проігнорувати ці питання та і все, Марія Іванівна.
Ну, як хочете.
Ну це ж не повага до нас. Тобто,
Ну, чого це не повага? Тетяну Олександрівну це я забрала в командировку.
ну, значить, можна було ці питання перенести на інший час.
То чого це?
Ну, це серйозне питання, це не просто там зараз зміни в бюджет, це входить в позачергову сесію.
Це ваше.
А все інше не входить в позачергову сесію.
Ну, короче, це ваше рішення. Якщо ви не хочете, не рішайте. Це ваше.
Ні, так ви ще до мене претензії якісь висловлюєте?
Ніякі претензії. Я вам розказую, що Тетяну Олександрівну забрали в командировку.
Супер, я питаю за профільний заступник, добре, хоча б один хтось має прийти і відповідати за це.
Іменно так припало.
Це ж рішення проходять через них, відповідає за них Семененко і Лукашенко.
Я могла сказати, що це про програму, ви зразу взяли це. Не хочете слухати, не надо.
Та не, ще питання не розглядається. Це, ви послухайте.
Руслан Миколаївич, давайте так. Перше питання, я знаю, що це питання, ми можемо це питання прослухати.
За бюджет ми подивимося, послухаємо обов'язково. Да, да.
Я думаю, що готово вам розказати. Ми дивилися це питання, тут великі зміни, не взагалі.
Конечно.
Новий рік усе цю програму носиться, це без проблем.
Це без проблем, щоб розглядати.
Це без проблем. Я не повинні цю програму подивитися, я вважаю, що нема тут нічого такого, що нам може щось нове сказати профільний заступник там чи ще хтось.
Ні, за бюджет ні, ну все розкажемо.
Будь ласка, я думаю, ви нам коротенько скажете, які зміни вносяться, і на цьому кінець.
Я за це питання не маю.
До програми розвитку охорони здоров'я ми вносимо 13 пункт.
Усім програмам.
Здійснення виплати заробітної плати з зарахуванням за договор цивільно-правового характеру. Сюди входять, ми беремо для поховання військовослужбовців, які загинули під час, ну як то, виконання своїх бойових дій. От сюди ми це є. І ми будемо, якщо поступає якийсь військовослужбовець, нанімаємо людину, робимо з нею цивільно-правову угоду і оплачуємо. І на цьому все.
Ну так у нас і було фактично.
Ні, в нас
Приймати це положення?
А справа в тому, що любе положення, люба, ну, як сказати,
У нас болванка йде, да? А ми повинні розуміти це.
да, воно типа під,
Ні, такого не передбачено, в Коростені нема. Я в Коростені дивився.
а має бути. Я
В
Не має бути?
скільки...
Коростені розпорядження міського голови провести конкурс і далі пішло все
Давайте ми будемо дивитися на когось. Я робила 20 років на
Ні,
по цьому.
державній службі, не одну перевірку пережила.
Ну,
Люба робота Має бути підтверджено положення. На це найкращий варіант. Наказ і положення.
Ні, якщо це є постанова Кабміну, то
Ні, ну є така,
Ні, ну положення
є
я дивився, там
обов'язково.
я знаю,
Постанова, да, але
освіти там є, тут.
я 100%.
положення має бути на все. Це тоді питань немає ніяких взагалі.
Освіти там є.
До любого, я знаю це теж. Нас колись даже приймали рішення, не було положення, воно було недійсне.
Ви ж робили теж.
Хоча ми
Хорошо, тоді давайте по
Було таке, що я не
керувалися положенням
цьому,
рахувала.
наказу.
по складу голови, секретаря комісії, членів комісії.
Та тут треба вивчати, тут це так швидко на позачергову сесії, ну так уже гвалт, все. Ну блін, що на черговій це не прийняти, якщо це так? І чим не устраює це питання?
Ви не хочете робити директором? Ви не хочете робити директором?
Я економіст, я не справляюся, я ж не можу це є.
А, через то так.
Я ж не можу зараз, ну, і більше 3 місяців я не можу виконувати обов'язки.
Дальше, дивіться. І далі. Мене що цікавить, тут стаж роботи, де вони повинні робити, це все понятно.
Я зараз тягну посаду.
Угу.
А там перед 28 пунктом, да, написана така фраза. Одна й та сама особа не може бути керівником відповідного закладу більше як на 2 строки підряд. А це може бути рік, да, заключити контракт на 2 роки чи як.
Строк на комісії.
І що, 2 роки вже поробили приємно без жопу, бо більше не має права.
Да. Два рази по півроку.
Чи 2 рази по півроку, да. Ну от я теж цього не розумію, да? Я так бегло глянула, ну як, людина за рік може тільки війти в курс.
Угу.
Тоді не війде в курс.
Да, це дається тільки рік на те, щоб цей
Абсолютно, абсолютно з вами згоден.
Ну куди
Так,
подалі
ж?
працювати.
За 5 років 6 керівників це вже забагато.
Я по собі сужу. Я 4 роки робила керуюча справами для того, щоб тільки війти в курс і навчити когось коло себе рядом, да?
навіть у школі 5 років дають.
Ну ви хорошо робили.
Ну я там не робила, старалась, по крайней мірі, ганяла, да.
Ганяли вас.
А Нікодина чоловік голів так само. Голова поробив 4 роки, да? Вроді поки не строю собі, як то кажуть, шляхи, де робити, де що, де які зв'язки, це все подякували.
Подякували.
Прийшов новий, починає з нуля. Бо це ще ладно. А у лікарні я цього не прижила взагалі.
Так, поки вийде в.
Людина, яка війшла, вона ви кажете, от ви скільки років робите, да, Руслан, то вже краще вас ніхто не знає усіх подводних камнів у лікарні.
Всі пакети.
Ох, там було.
Мене туди кинь, я ноль без палочки, хай я буду бігати 150 разів вперед, ну я нічого не виконую, я не знаю цієї роботи. Туди треба, я вважаю, туди треба людина, яка знає цю роботу, по-перше, і не на рік брати людину чи два.
Ну,
Якщо не справляється, то треба просто писати.
то навіть вчити директор школи на 5 років, наскільки я знаю, контракт.
Якщо не виконує там такі-то, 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 тоді його можна розірвати контракт у двосторонньому.
На 5 років. Скільки? Ну, наскільки я знаю, на 5 років обирається, ну, контракт.
Та за рік поки ти всі пакети, поки перевивчиш,
А це, да, ну, я не знаю.
А як у вас типовий по цьому, ну, в законі написано, на скільки там?
Там не пишеться наскільки.
На скільки?
Ні, то там заключає.
Ну, рік це мало.
Ні, там заключає менеджер.
Там просто вимоги,
Мер контракт заключає.
А, мер.
Да, я за що й кажу.
Ми конкурсну комісію створюємо, а мер заключає контракт з
Ага.
Ну, от уходив од нас останній цей Київлянин, да?
керівником. Це ж комунальний заклад.
Так йому дякували дуже гарно, так він працював дуже гарно. Але рік він поробив, да, і строк кінчився його коленко, він пішов. Ну так же виходить.
Ось, порядок проведення конкурсу на заняття посади керівника
Це все просто.
Так, ну,
державного комунального закладу охорони здоров'я. Вимоги цього порядку на відкритому.
ну по освіті там є ці.
Да.
Да, совпадає. А мені кажеться, що воно не вносили.
Умови проведення конкурсу, конкурс етапів. Я просто, ну, дійсно, просто, ну, тут нічого не сказано про цей порядок про конкурс, який був прийнятий при Шостаку. Чому його відмінили і що там помінялося? Ну, чому не сказано, що ми в зв'язку з чим то відміняємо то, а приймаємо, там нічого не помінялося. Тобто це було то в 17-му році ще та прийнята постанова. Ну, я просто не можу поняти, чому це так.
Угу.
Тоже, ну, це профільний.
Ну, давайте, як ви можете, завтра зранку збираємося, Тетяна Олександрівна хай розказує.
А профільний.
А може внести зміни до того порядку?
Ну, то це треба написати, що вносяться зміни. А тут ми приймаємо новий, а про старий взагалі нічого.
Я говорю, якщо помінялась методика якась, якщо якийсь наказ
Ні, нічого не мінялося.
Ні, ну подожди, ми зміни внесли, ми ж не знаємо, постійно ж якісь зміни в постанову вносять і так само постанова, яка затверджує цей порядок типовий.
міністерства,
Та він записується.
Там, по-моєму, додали ці громадських організацій.
Громадські організації тоді були, коли Копилова обирали, то тоді була представник громадської організації, був Сербін, був представником громадської організації. У нас було я, Юлія Петровна, Сербін, Олеся, голова комісії. Хто це ще тоді був? У нас 7 чоловік, мабуть, було. Хтось був із ще з цього.
Сербін був як просто голова громадської організації.
Ну, але їх вибирали.
А там зараз, щоб іменно зв'язано з ним.
Так, а він був представником від громадських організацій. Вони зібралися і вибрали його представником.
ну зараз тут нема написано в громаді.
Ні, там взагалі там
Є.
Я
вимоги.
Там просто якось
зачитаю.
Там ще вони ці організації мають зв'язані з медициною, громадські організації.
так. Да, то якісь, да.
Да, вони не просто там
Так, давайте по-перше, завтра наскільки ми можемо зібратися?
перед сесією.
Ми не закриваємо комісію, ми продовжимо завтра.
Це перед сесією.
Я перед сесією не можу,
Наскільки ви можете?
я зранку можу.
Ну давайте ми зранку тоді йдемо.
Ну, 11, наприклад.
На 11 зранку.
Ну, плюс-мінус, як вам зручно.
Ні, ну я можу.
Ну, 11 мені добре. Вам Мені немає різниці.
Мені трошки ні.
Ну, плюс півчаса, плюс-мінус.
На 12 получится?
Давайте 12.
Угу.
Давайте на 12.
На 12.
Хорошо. На 12. Значить, ми не закінчуємо сесію чи цей комісію.
Да.
Завтра ми продовжимо. Запрошуємо профільного. Запросив профільного і запросив Тетяну Олександрівну, вона може нам щось розказати з того напряму.
А, да, віддавай. Оту кровать, що у нас стоїть номері. Да, то далі, да. Вона трошки.
Вам передрукувати?
Ну, матрас, блін, позвони Василю, спитай.
Ну да, получается, перепишемо. Гарно
Так, я це все кладу, хай забирають.
Угу.
Пишіть все туди до протокола все.
Даю, хай дає, хай скаже якого толку, Тетяна Петровна.
Вам лічити додавати?
Ну, я